Вітаю! Виконаємо вправу 31 із параграфа 31 алгоритми з повторенням, цикл з параметром. Намалюємо ось таку різнокольорову спіраль. Вправа 31. Нам треба запустити середовище IDLE Python, створити нове вікно і також спочатку треба зберегти файл з назвою вправа 31. Але ж для того, щоб почати працювати, треба завантажити модуль для роботи з черепашкою. Давайте завантажимо зараз середовище IDLE. Середовище IDLE завантажується, робимо новий файл. Завантажимо новий файл, New File. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. А праворуч буде виконуватись програма. Отже, спочатку завантажимо модуль для роботи з черепашкою from Turtle Import. Це перший рядок програми, який нам треба, щоб Python зрозумів, що далі буде черепашка малювати. Далі, наступним рядком нам треба створити змінну colors, в яку помістити список із нас чотирьох кольорів. Так і пишемо colors. Отже, наступний рядок для того, щоб зрозуміти, що черепашка повинна використовувати при малюванні 4 кольори. Наступний рядок нам треба ввести кількість рядків, скільки кутів буде малюватися у багатокутнику. 6 або 5. За програмою, за завданням, треба намалювати шестикутник, спіраль, щоб була шестикутна. Тому ми вводимо, що n буде дорівнювати int. Int позначає, що це було n ціле число. Input означає введи, скільки кутів. І ось тут треба поставити, скільки кутів буде введено. Наступний рядок нам треба ввести цикл, який буде вибирати номер кольору зі списку Colors і використовується в значенні виразу X будемо ділити на відсотки, на 4. А ви пам'ятаєте, що остача від ділення 4 може бути 0, 1, 2, 3. Вводимо наступний рядок, це вводимо цикл програми. For x range і в круглих дужках беремо 100. І обов'язково цикл закінчується завжди двокрапкою. Тому, будь ласка, зверніть, Shift-G знаходиться на англійській клавіатурі, двокрапка. Це colors. Так, давайте цей рядочок і запишемо. Зверніть увагу, що треба обов'язково позначити наступний рядок з відступом на один таб. Так, записали, що вибирається у циклі буде кольори з остачею на 4. Дивіться, якщо остача буде 0, то буде червоний колір. Якщо остача буде 1, жовтий колір буде малюватися. Якщо остача 2, то буде зелений. І остача 3 Це буде синій колір. Це обов'язково, ну, це треба так, щоб кольори ці мінялись. Далі треба намалювати лінію довжиною X пікселей. Forward, пишемо forward X. Це малювання лінії довжиною X пікселей. Вводимо наступний рядок. Forward X можна для себе написати пояснення, як у підручнику це дається. Малювання лінії довжиною X пікселей. І ви знаєте, для того, щоб Python не брав це до програми, то ми робимо це з Shift 3, набираємо рішітку, і тоді у нас буде намальовано, записано, але ж сам Python не буде брати це до уваги. Це як пояснення для користувача. Малювання лінії довжиною X пікселів. Можете написати це червоним кольором, щоб це було зрозуміло, що це береться підсказка для пользователя. Після того нам треба написати, що після того, як буде намальована лінія довжиною X пікселі, треба, щоб черепашка повернулась ліворуч на 360 градусів. Так і пишемо left, круглі дужки, 360, треба розділити на n. Зверніть увагу, n – це ми будемо кількість вводити в input, кількість n. І Python буде брати цю інформацію з цього рядка. І це можна зразу сказати, зробити ось таку рішітку, ставимо Tab. Це потрібно для того, щоб ви розуміли, про що буде йтися мова. Виходимо на українську клавіатуру і підпишемо для себе поворот вліво на 360 градусів розділити на N. Поворот на 360 градусів розділити на N. Переходимо знову на англійську клавіатуру і пишемо N. Що це поворот left, поворот ліворуч. Можна навіть записати, що поворот ліворуч. Допишіть, будь ласка, як це сказано у підручнику. Потім, що нам потрібно зробити? Після того, як поворот був зроблений, перевіримо, що у нас тут, як виконується програма. Перевіримо, спочатку її збережемо. Файл, Save As, я зразу пишу Save As, і вправа 31. Після того, як вправа збережена, і якщо немає помилок, то програма виконається. Якщо ні, будемо виправляти помилку. Так, десь помилка, бачите, щось прозвучало. Forward, дивіться, на одну позицію не там стоїть на місці, тому треба поставити на місце під color.
І left, звичайно ж, стане зовсім не там, де потрібно. Тому треба і оце left поставити строго під X. Так, знову зберігаємо. Можна run, run module, зберегти, так, зберігаємо зміни. І тепер скільки кутів? Бачимо, скільки кутів, вводимо 6, як сказано за програмою. Вводимо 6, натискаємо Enter, і черепашка починає малювати. Подивіться, будь ласка, відкривається нове вікно, яке загублене, і ось починається малюватися. Можете намалювати не обов'язково ці номери, жовтий номер, жовтий колір можете поміняти на більш темніший якийсь, і тоді побачите, що у нас буде ось малювання ліній довжиною х пікселя, і буде 100 таких ліній намальовано. Що ж, наступне завдання, яке нам треба буде, ми ускладнюємо цю програму, і треба буде ще дописати програму. Після того, як ми forward введемо, нам треба ще сказати, додайте до тіла циклу такі команди. І побачимо, який буде вихід у нас. Так, вставляємо ще один рядок. І так, ми з вами намалюємо лінію довжиною х пікселя. Тепер зробимо так, щоб поворот у нас був збільшувався на 2 градуси, тому додамо ось тут плюс 2, там, де у нас буде поворот на 360 градусів. А ось тут збільшимо товщину в залежності від змінної цикла. І подивимося, що у нас зараз вийде. Так, перевірили, щоб всі дужки були закриті. Run, run module, зберігаємо так, окей. І тепер дивимося, що скільки кутів, знову беремо 6 кутів, Enter натискаємо. І зразу треба прикрити оцю дві програмки, які ми виконували. І от бачимо, вже програма у нас змінила напрям на 2 градуси. Тобто не на 60 градусів, а вже на 62 градуси. І зовсім товщина вже іншого кольору. І ось бачите, і 62 градуси зовсім по-іншому ми побачили спіраль. Що ж, програму ми виконали. Дякую за увагу.